Друзі, всім доброго вечора! Сьогодні у нас розклад дня аж ввечері буде. Карта дня. Зараз подивимося, з якими енергіями ви можете також перевірити, які сьогодні були присутні з вами енергії. Я вам зараз більш детально про кожну порозповідаю. Обирайте свою карту. Відчути щось, можливо, комусь потрібно зараз ще допрацювати до того моменту, як ви ще не пішли спати. Тому давайте. 1, 2, 3. 1, 2 і 3. Так. 1, 2 і 3. Обирай свою карту. <laughs> Клас. Клас. Хто з вас обрав першу карту? Дивіться, який тут такий дракон. Не лякайтеся, <laughs> це не страшний дракон. Це не ті дракони, яких нам малюють, що вони є такі злі. Зазвичай всіх злих персонажів нам показують, що вони якісь є недобрими, при тому, що це не так. Злі персонажі не є недобрими, в тому числі про цих драконів. Ця карта, вона означає про те, щоб ви звернули увагу на свого внутрішнього дракону. Перед тим, як людина приходить на цю землю, на цю планету, закріплюється за нею кожен там тотеми в людини є, і також ваші дракони. Ці дракони, вони можуть до вас приходити у вигляді там ваших ангелів-охоронців, які можуть вам підтримувати, допомагати, щось підказувати. І саме ця карта, яка вам потрапила, вона говорить про те, щоб ви закликали до себе вашого дракона. Коли їх потрібно закликати? Коли, наприклад, ви зараз відчуваєте, що перед вами стоїть якийсь там страх, або якесь випробовування, або ви щось зараз навіть елементарно йдете спати, і перед сном також можна закликати свого дракона для того, щоб він оберігав ваш сон, або, можливо, дав вам підказку якусь, яка зараз має бути саме для вас тут почута. Тому ця карта, вона є дуже-дуже сильною. Подивіться, можливо, я ще дивилася, була мультфільм теж про драконів. Після Таїланду я як приїхала, якраз в літаку мені потрапило, ми попали в храм, там, де були такі прям дракони, захисники, оберіги різні. І в літаку я летіла, і мені потрапився вообще випадково мультик.
Теж по драконів. Тайни Коко, здається. Подивіться цей мультфільм, він є дуже сильним, я думаю, він вам сподобається. Забирайте свого дракончика і не забувайте з ним виходити на зв'язок і спілкуватися, щоб він вас оберігав і допомагав вас. Друзі, хто обрав другу карту? З вами сьогодні була і є присутня матінка Гуанінь. Боже, в мене аж мурахи зараз по тілу. Дивіться, яка вона божественна, наскільки вона така благородна, благочестива. Я не знаю, як її ще можна правильно назвати, описати. Взагалі, хто така Гуанінь? Це енергія, яка може вам допомагати зцілювати ваші емоції, ваші якісь страхи, боязні. Наприклад, якщо ви зараз відчуваєте, або сьогодні ви відчували якусь неприязнь, якісь неприємні, незрозумілі емоції, ви промінювали незрозуміло що, або ви захворіли, і ви також відчували цей дискомфорт в тілі. Вам потрібно звернутися сьогодні перед сном до матінки Гуанінь. Вона вам допоможе, можна просто своїми словами. Сідаєте в медитацію, в молитву і просто говорите. Прошу моє, закликаю через моє вище я, закликаю енергії, які зараз мають бути присутні в моєму полі, і звертаєтесь до матінки Гуанінь, щоб вона прийшла і підказала вам. Можливо, це буде просто тиша, і вона в цій тиші вас має зцілити. Для кожного це буде своє. Я не можу зараз сказати, як це саме у вас пройде, але вам потрібно звернутися саме до неї сьогодні. І коли ви будете також сідати в молитву, в медитацію, також не забудьте потім після того, як ви вже зрозумієте, відчуєте, почуєте. Якщо не почуєте, це теж окей, в цьому теж нема нічого страшного. Головне, що ви зараз пробуєте, йдете і робите, повірте, вона з вами буде присутньою. Просто момент, чи ви це почуєте, чи ви це не почуєте, це вже зовсім інше. Але якщо ви її закличете, вона буде з вами присутньою. І вона також допомагає, виводить із цих низьковібраційних енергій і допомагає вам вийти на вищий рівень. Вона допомагає просвітлитись, вона допомагає показати, проявитися людині, якщо вона, наприклад, десь заблукала серед якихось незрозумілих ситуацій, серед якоїсь важкої енергії. Вона також вам може допомогти. Я про неї розповідаю, в мене зараз все тіло в мурахах. Я не знаю, чи вам видно, не видно, але в мене просто зараз все тіло в мурахах, тому що я відчуваю зараз також її енергію, <laughs> вона мене дуже по лицю.
І дуже, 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 я завжди говорю, що всі карти завжди є дуже сильні підказки, знаки. Матінка Гуанінь, вона є теж мега сильною для вас саме сьогодні. Тому, будь ласка, приймайте і сідайте зараз в медитацію, в молитву. Спробуйте. Спробуйте, і ви відчуєте. І наша третя карта. Хто обрав третю карту, <laughs> то для вас сьогодні немає ніякого знаку і немає ніякої підказки. <laughs> А все чого? Тому що я витягнула саму першу карту, такий початок із усіх карт, який закривав колоду. Можливо, також ви не сформували якийсь запит, який би ви хотіли сьогодні почути, або просто вам сьогодні не потрібно було зараз нічого почути, дізнатися, завтра наступить день, і завтра ви вже витягнете свою карту, подивитесь, що для вас буде. Сьогодні вам, значить, не потрібно було нічого. Але оракул, тут дивіться, для вас, можливо, хтось собі візьме якусь підказочку. Оракул називається оракул «Дорога додому». І, відповідно, можливо, це як якийсь шлях, як якесь починання, хтось зараз починає кудись іти. Просто знайте, що перед вами, дивіться, ще ціла колода, ще скільки відкриваються всі енергії, і зараз цей початок шляху, він є також дуже важливим і цінним. Так, друзі, дуже сильні карти. Дуже дякую вам за сьогоднішній такий наш розклад. А ще я хочу вам показати, який у мене є скарб. Просто подивіться, яка є тільки дуже сильна книга. Дивіться, яка вона товстелезна, важка, дуже сильна. І я думаю, що ми будемо з вами кожного дня також ловити від неї, від цієї книги, бо це книга по духовності. Я буду також з вами ділитися інсайтами. Вона є на англійській мові, тому я буду вам її перекладати. Вау, дивіться, яке серце. Третє око, ось очі, тут це наше серце, яке класно зразу так показано нам у цій книзі. Так, друзі, буду вам нею ділитися, будемо виставляти. Я зараз ще подумаю, як саме мені потрібно буде вам її показувати, щоб її також перекладати для вас.
Але тепер у нас ще одне доповнення до наших відео, до наших рілсів буде тепер ще така дуже сильна духовна книга від Rituals. Всім гарного вечора і завтра очікуйте зранку на наступні ваші карти, які будуть вам підказками на протязі вашого дня. Так, всім доброї ночі!